Почнемо з виробника Раковецька Лоза і сорт Рислінг. Я відкрию, розлью, а потім ми поговоримо. Ну, ви знаєте, що рислінг, основна е, його притаманна риса, навіть всліпу можна відгадати, так, це ноти нафти, так, бензойні ноти, які можна всліпу відгадати, що це рислінг. Е, король білих вин вважається, так, і родом із Німеччини. Зараз німці теж дуже занепокоєні е, зміною кліматичних умов, хоча ця, це літо для них досить таке е, помірне. О, до речі, температура зараз в Європі до двадцяти градусів порівняно з нами. Е, так, це і Франції, і в Німеччині не більше двадцяти градусів. Тому в них цей урожай, мабуть, буде дуже добрим. А, але разом з тим дуже змінилися теж смаки і аромати в Німеччині. Відповідно, зараз українські рислінги в таких регіонах, які до сих пір були не розвинені, мають місце бути. І ви бачите тут таку благородну цю бензойну ноту, яка є. Отже, Раковецька Лоза – це е, торгова марка, яка е, була, е, це молода сімейна виноробня, яка спеціалізується більше на виробництві виноградника. Так, виноград. І, і лише потім вони вирішили. Сама ідея займатися виноградом виникла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тоді посадили перші вісімнадцять кущів столового винограду, і потім в вісімнадцятому ще вісімдесят, і в двадцятому ще ста різних, близько ста різних сортів. І в них дуже широкий асортимент цих. По суті, вони продають різні сорти винограду на тій території. Це Львівська область. І в них совіньйон, шардоне, рислінг, піно блан, соляріс, йоханітер. От такі цікаві, нестандартні є сорти. Є угорські, такі як Гечей Заматош, потім Мускат Отонеля, Дублянський, Фронтіньяк Грі, Каберне Фран, Піно Нуар і багато інших, типу Регент, Шабреву і Красеня. Ну, вони вирішили виробляти вже в двадцятих роках вина. І, до речі, їх вина в двадцять четвертому році на Wine and Spirit Awards отримали чотири медалі. Так, в дві тисячі двадцять третьому році також отримували нагороди, тому вони є молодими, перспективними. І в нас, до речі, мала б відбутися їх дегустація лінійки, так, тому що в планах, можливо, є, тому що замовляли цілу лінійку їх вин. Ще є у вас в продажу?
Щ- Продажу немає.
Продажу вже немає, ага. Але е, вони такі, ну, завзяті і, судячи з чистоти, так, аромату, ви бачите, що тут е, відразу виділяється бензойна нота, і ми бачимо, що Вона е, така благородна. Е, маслянистість, від, е, яка притаманна рислінгу, теж тут є. І колір, да, з золотавинкою теж підкреслює екстрактивність цього е, вина. Як вам смак?
Дуже вдало.
Да?
Добре освіжаючий.
Легка кислинка.
Як для мене солодкуватий.
Солодкуватий, да, рислінг, але ну, він, мені здається, що досить такий е,
Досить вдалий. Досить вдалий.
прибли, наближений до німецького стилю, да, до класичного, класичного німецького стилю.
До класичного, так?
Хоча колір, мені здається, більш екстрактивний, ніж німецькі ріслінги, і має місце бути. Це ж зовсім невинний на сьогоднішній день регіон, такий маститий, як інші, але разом з тим, бачите, вони так, принаймні, будете тепер знати Раковецька Лоза, Львівська область, і от такий ми ріслінг.
А от цей зразок щось завоював якісь медалі?
А, не відмічено. Не відмічено, можливо, так.
Відмічено.
Давайте провіримо зараз протягом вечора ще раз інформацію. Тому що зараз дуже багато цікавих різних конкурсів. І мені вдалося побувати на конкурсі «Вина срібної землі», який проходив тридцятого, двадцять дев'ятого тридцятого червня на Закарпатті. І там теж було зібрано цілу лінійку українських, ну, закарпатських виноробів, які зараз потужну таку силу е, несуть, вони консолідуються для того, щоб теж там свою е, таку асоціацію підтримувати. І дуже багато, ви не уявляєте, наскільки виробників там є. Ми про них навіть і не знаємо. Щодо мінеральності, як вам рівень мінеральності, якою е, взагалі-то часто ріслінг характерен?
Ну, для мене достатньо, в принципі, я не знаю, можливо, як.
Угу. Але вона тут помірна. Смак м'який, округлий, е, да, пікантний лимонний післясмак є, такий свіжість, легкість. Мені здається, нічого зайвого, да, приємний ріслінг. Гастрономічний, я б сказала. Да, такий ріслінг можна подавати в ресторані як крафтовий український продукт, і буде е, гарно. Тут теж приємне яблуко стигле. Так, тобто округлий такий, досить незвичний, і я все ж таки завжди наполягаю говорити про той факт, що чим відрізняється крафтове українське виробництво винне? Що вино вже має своє обличчя. Так? Ми вже не відчуваємо оті стандартні радянські стереотипи, де просто там цистерна з вином, да, яку ешелонами відправляли. А тут вже має якусь, якесь обличчя, якийсь свій стиль, свій дух від різної виноробства. Тут е, дуже приємні аромати теж в третьому носі є.